Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами повторимо все, що пов'язано з правилами дорожнього руху. А як саме ми будемо з вами повторювати? За допомогою загадок. Тож, малят, уважно слухайте і відгадуйте. Почнемо! З місця зрушити не в змозі, бо на варті при дорозі. Я стою щодня, щоночі, хоч і маю скляні очі. Так, це світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра, знає кожний пішохід, це безпечний перехід. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують, симпатичні всі на вроду, наші дітки – пішоходи. Все водієві розповість, передбаче швидкість, випадковість, стоїть біля дороги, як маяк, наш добрий друг – дорожній знак. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Дітки, запам'ятайте основні правила дорожнього руху. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуй шлях. При переході через дорогу треба міцно тримати батьків або дорослих за руку. Не можна перебігати дорогу.
Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, поки автобус виїде від зупинки. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Молодці, малята! Я сподіваюся, що ви правила вивчите. До нових зустрічей!